Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас прихід, новий прихід теплих рубашок з капюшоном на гудзиках і на замку. Дивіться, ось є ось така рубашечка. Ось тут такі кишеньки. Ось тут вона на замочку. І такий от тепленький капюшончик. Капюшончик на шнурочку. Якщо треба, його можна отак от стягнути. Тут вона йде перед трошки коротший, зад довший. Ось. Вона йде з довгим рукавчиком, на рукавчику ось такий манжетик. Така рубашечка у нас є, це розмір у нас 58, напівокружність грудей я ось так ось міряю 66 см. Ось така є одна коричнева. Далі є ось така рубашечка 56 розміру, напівокружність грудей 63 см. Така світленька. Далі розмір 58, напівокружність грудей 66 см. І розмір 60, напівокружність грудей 69 см. Таку рубашечку можна носити на якусь, ну, замість вітровочки. От вона йде замість вітровочки. Ось така ось є 56 розміру, напівокружність грудей 64 см. Її можна носити як впритик, так і вільно, як боху. Далі 58 розмір 66 см і 60 розмір 69 см. І далі йдуть рубашечки на гудзичках. Ось тут ось гудзички, тут карманчики накладні йдуть. І манжетик теж на гудзичку. Капюшончик такий самий. Сіренький капюшончик на стяжечці. Ось це у нас розмір 60, напівокружність грудей 68 см. Ось така чорно-біла клітка. Далі у нас є ось такі рубашечки. Це 54 розмір, напівокружність грудей 59 см. Клітка така темно-синя, коричнева, сіра, ось така палітра. 54 розмір, напівокружність грудей 61 см. Бачите, от треба робити заміри. Далі 56 розмір, напівокружність грудей 64 см.
І 56 розмір, напівокружність грудей 64 см. Ось така світленька. Далі йде 58 розмір, напівокружність грудей 64 см. І 60 розмір, напівокружність грудей 67 см. Ось такі отримали рубашечки. Їхня ціна 900 гривень. І в нас ще є рубашечки по 875 гривень. Вони йдуть трошечки тонші, без капюшончика. Рукавчик ось такий от на резиночці, на замочку. Карманчиків тут ось такі. По шву в тачний карман. Ось ця рубашечка у нас іде розмір 3XL, напівокружність грудей 65 см. Вони от альтернатива кофточці. Якщо ці альтернатива вітровці чи курточці, то ці альтернатива кофточці. Можна носити до джинсів, до спортивних штанів, до будь-яких брюк. І вони коштують 875 гривень. Ось це напівокружність грудей 65 см. І ще є у нас дві коричневих рубашечки. Ось це розмір 2XL. Тут напівокружність грудей 63 см. І ще є розмір 3XL, напівокружність грудей 64 см. Ось такі маємо рубашки на сьогоднішній день. Замовити їх ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Оплата на розрахунковий рахунок фізичної особи підприємця або при отриманні накладеним платежем. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Робимо всі додаткові заміри, які кого цікавлять, по бедрах, довжину, довжину рукава, ширину рукава, ну все абсолютно, що вас цікавить. Ви можете зателефонувати за цим номером телефону 068 173 61 33 і вияснити всі додаткові питання, які вас цікавлять. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!